Цистит – це проблема переважно жінок. Чому саме так? Насправді людство вже полетіло в космос, вже ми маємо штучний інтелект, ми фактично можемо вирішити будь-які проблеми. А проблему циститу досі ми адекватно не завжди можемо вирішити. І чому така ситуація відбувається, зараз я спробую пояснити. Всі ми знаємо, що причиною цистита є бактерії, які фактично створюють запалення в сечовому міхурі. Але не всі знають, що невелика кількість бактерій може бути в нормі присутня в сечовому міхурі. Тобто в сечовому міхурі здорової жінки до десяти в п'ятій ступені бактерій може бути в нормі. Проблема виникає лише тоді, коли ці нормальні бактерії починають все ж таки закріплюватися на слизовій оболонці сечового міхура і викликати запалення. А проблемою, яка призвела до цієї ситуації, є якраз проблема слизової оболонки, а не наявності бактерій в сечовому міхурі. І, відповідно, вирішити, вирішити проблему постійним споживанням антибіотиків ми не можемо, тому що у здорової жінки все одно невелика кількість бактерій повернеться, і головною проблемою буде є зупинити ці бактерії на межі слизової оболонки і сечі, а не вивести ці бактерії з організму. Чому саме і які бактерії можуть бути в сечовому міхурі жінки і коли вони будуть все ж таки викликати запалення, ми розповімо в окремому відео.